Вітаю усіх на авторинку Карбазар. Минуле відео з кросоверами набрало багато переглядів, багато коментарів, і ви попросили другу частину з кросоверами. Отож, для вас розпочинаємо з цього Nissan Rogue. Даний автомобіль 16-го року, 2,5 бензин, автомат та повний привід. Є контакти власника на ціннику. В принципі, по всім деталям по автомобілі можете йому дзвонити напряму. Так виглядає у нас передня панель. Даний автомобіль повністю обслуговуваний. Дуже доречно вибрав ряд. У нас буде Santa Fe попереду, далі Шкода Кодіак дизельна, X3 дизельний, Volvo XC60, не пам'ятаю вже бензин чи дизель. Тож, друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас виходять відео регулярно. Що ж, продовжуємо. У нас Hyundai Santa Fe 17900, семимісна, 2-літровий дизель, коробка автомат, 13-го року, 209 пробігу. Салон шкіряний, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах, підігріви, вентиляція сидінь. Друзі, це у нас семимісна версія. Підігріви також є заднього ряду, точніше середнього. Ось такий красивий Santa Fe. Так виглядає автомобіль позаду. В наявності на Карбазар. Шкода Кодіак 28100, 2-літровий дизель, досить економічна машинка, 19 рік, 215 тисяч пробігу. Гарні двоколірні диски, повний електропакет, у нас повнопривідна версія, клімат-контроль, мультикермо є, тканинний салон. До речі, друзі, дуже-дуже зручний салончик. Літом салон не парить, зимою в ньому не холодно, панорама і другий комплект коліс в багажнику в автомобілі присутній. Машинка у нас з Європи, повнопривідний Кодіак в дуже красивому синьому кольорі. BMW X3 17912 року, 2-літровий дизель автомат, 274 пробігу. Друзі, але це не простий X3, це в М-пакеті. Таких автомобілів в Україні реально мало. Чорна стеля з панорамою, чотиризонний клімат, підігріви сидінь задніх. Так виглядає у нас. Перепрошую, клімат двозонний, але з дефлекторами обдуву для задніх пасажирів, підігріви задніх сидінь, X-Drive, повний привід, перед, зад парктроніки, камера заднього огляду.
Дуже-дуже-дуже красивий X3. Ну, звісно ж, X-Drive, повний привід. Ви не забувайте, бувають X-Drive і бувають S-Drive задньопривідні. Друзі, вся територія авторинку в камерах. У нас на офісі ви можете перевірити валюту, виписати договір купівлі-продажу. Якщо ви хочете продати чи придбати безпечно автомобіль, вам тоді однозначно до нас на Карбазар. Машини всі по цінам від власників, без націнки, доступний кредит та лізинг, перевірка валют, перевірка автомобілів, повністю перевірка власника на обтяження, автомобіля на обтяження. Тут можна придбати реально безпечно авто. Volvo XC60 12350, 3.0 газ, бензин, автомат та повний привід 12-го року, 220 тисяч пробігу в комплектації R-Design. Автомобіль має шкіряний двоколірний салон, пам'ять сидіння, мультикермо, датчик світла та дощу, двозонний клімат-контроль та панорамний дах. Ford EcoSport 13719 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід та 36 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має безключовий доступ, тканинний салон, автоматичну коробку передач, мультикермо та клімат-контроль. Друзі, звісно ж, я завжди вам показую лише частково функції. Я всіх насправді не можу побачити, можливо, просто можу пропустити. На кожному з автомобілів є контакти власника на ціннику. Я зараз вам покажу більш детально. Ви ставте відео на паузу. Ось є номер, ставите на паузу, телефонуєте та розпитуєте повністю подробиці по автомобілю. Просите VIN-код, якщо це Америка або Європа, щоб вдарити по програмі, перевірити пробіг чи ДТП. І також ви могли бачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA – це наш генеральний партнер. І в нас є чудова акція з AUTO.RIA. Ви можете безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті AUTO.RIA. Щосуботи та щонеділі приходить менеджер компанії AUTO.RIA, який навіть може пофотографувати вам автомобіль і виставити безкоштовно на сайт. Якщо ви хочете швидко продати автомобіль, приїжджайте на Карбазар та продавайте автомобіль на AUTO.RIA.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Nissan Qashqai 15-го року, 17 тисяч доларів ціна, але, друзі, 71 тисяча пробігу. Це 1,6 дизель, коробка автомат, куплена офіційно в Україні від першого власника з лінзованою оптикою. Давайте заглянемо в салон.
Тканинний салон, підігріви сидінь та клімат-контроль. В автомобілі присутня сервісна книжка з повною історією обслуговування. Також ви можете заїхати на офіційний автосервіс Nissan, де також повністю інформація вся є про дане авто. Fiat Freemont у нас 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 7 місць в рідній фарбі, рідним пробігом 241 тисяча і ціна всього-навсього 12 900. Друзі, автомобіль також в гарній комплектації з безключовим доступом, шкіряним салоном. В принципі, в нас клімат, там, наприклад, може бути підігрів керма, сидінь, все регулюється ось на тому величезному екрані. У нас є також люк. Переходимо на задній ряд. Тут ми бачимо екран, додатково роздільні дефлектори обдуву стоять і позаду ще є третій ряд сидінь. Mazda, друзі, 3 CX-5. Вам покажу так зовні. У нас 2,2 дизель автомат, ціна 18 550 15 року є ось така Mazda. Також є ось така синя. 18 року ціна 59 пробігу. Grand Touring 24 тисячі доларів, 18 рік. І ось така за 26, також Grand Touring, гарна комплектація. Проекцію видно. Люк, двокольорні диски. На минулій були, на цій такі просто сірі красиві. Три ось такі чудові Мазди продаються. Телефонуйте власнику за контактами, щоб дізнатися всі деталі по авто. Volkswagen Tiguan Allspace 21 418 року, 76 пробігу, 2-літровий бензин, коробка автомат з гарним білим шкіряним салоном. Так виглядає у нас передня панель, машинка закрита, тому, на жаль, не можу заглянути у салончик. Ось такий дизельний ягуарчик, 17 рік, 164 пробігу, ціна 25 900, 2-літровий двигун, автомат та повний привід. Автомобіль має пам'ять сидінь, красивий кремовий шкіряний салон, мультикермо, панорамний дах. Також є підігріви задніх сидінь. Автомобіль має двоколірні легкосплавні диски. У нас ягуарчик F-Pace. Дуже-дуже красиве авто. Mitsubishi Outlander у нас європейка дизельна. 12-го року 238 тисяч пробігу, і це у нас ще й семимісна версія. Іде 4 склопідіймачі, мультикермо, коробка механічна, але це у нас повний привід, друзі, також є клімат-контроль. Позаду, як ви бачите, третій ряд, це у нас середній ряд. І даний автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Kia Sportage 11815 рік, 2,4 бензин автомат, 115 тисяч пробігу, номер 093 195 70 88.
Так, друзі, подивіться, який Renault Kadjar рестайлінговий, в дуже гарній комплектації, лінзована оптика, двоколірні диски, безключовий доступ, комбінований гарний салон. Так, власник зараз його відкриє. Комбінований салон, мультикермо, дуже-дуже красиве авто. 90 пробігу, правильно? 97 пробігу, так, безключовий закривається знову. Так, давайте. 97 тисяч пробігу. Стан нового автомобіля. І так, зараз власник трішки розкаже про нього. Так, це у нас який рік?
Це є у нас 20-й рік, пробіг 97 тисяч, Двигун 1,5, 115 кінських сил, Євро 6, в комплектації Intense.
Пробіг. Двигун. Ціна яка автомобіля?
Ціна 21 тисяча.
Кажіть свій номер.
096 541 7373.
І так, друзі, кого зацікавить даний автомобіль, ще камери є, парктроніки, звертайтеся, номер власник сказав, в дуже-дуже гарному стані каджарчик, реально в такій комплектації, з таким пробігом важко такий автомобіль знайти. BMW X1 16 року, 2-літровий бензин автомат, 159 тисяч пробігу. Ціна автомобіля 18 тисяч 600 доларів. Так виглядає у нас передня панель в автомобілі. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково телефонуйте за номером телефону. Subaru Outback 6200, 2,5 бензин, механіка, повний привід. Шостий рік, 320 тисяч пробігу. Ось такий Subaru продається за гарні гроші. У нас кросовер. Jeep Cherokee в комплектації Trailhawk. У нас 2020 рік, 51 тисяча пробігу, ціна 20 500, 3,2, газ, бензин. Peugeot 3008. 18 року, ціна 15 300, 1,2 бензин, 225 тисяч пробігу в даному автомобілі. Так, друзі, у нас цілих три роги. 17 рік, 91 тисяча пробіга, 16 900, 2,5 бензин автомат зі тканинним салоном, є камера 360, чорний рок, 16 300, 2,5 бензин, 17 рік, чорний шкіряний салон, 147 пробігу, також з камерами 360. І ось такий сіренький, ціна 16 200, 18 рік, 92 пробігу. У нас вже йде 2,5 бензин також.
Контакти показав. 3 роки. Так, номер 068 649 5202. В цього номер 093 669 14 232. І тут номер 063 068 55 22. Renault Koleos 12300, 14 рік, 2-літровий дизель автомат, 195 пробігу, максимальної комплектації Bose. Так виглядає у нас передня панель, є безключовий доступ, повний привід, запуск кнопкою, клімат, акустика Bose. Давайте задній ряд покажу вам ще. У нас йде панорамний дах, красива машинка та двоколірні легкосплавні диски. Nissan Qashqai 7 року, 2-літровий дизель на механіці, в рідній фарбі, 231 пробіга і ціна 8850. Двигун тут бомбезний, 2-літровий, ресурсний, потужний і водночас економічний. І ось такий у нас Nissan X-Trail, друзі. Це, в принципі, Nissan Rogue американський, новий, 21 рік, 73 пробігу, 2,5 бензин, 19400. Подивіться, абсолютно новенька модель. Зі Штатів приїхав. Вже новенький-новенький Rogue і продається на авторинку Карбазар від власника. Без націнки, в принципі, як і всі автомобілі, без націнки нашого Карбазару, всі автомобілі постійно від власників. Що ж, друзі, я вам показав, як завжди, частину кросоверів. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Обов'язково приїжджайте в суботу та неділю на авторинок. Вибір величезний, багато різних автомобілів. Торгуйтесь, перевіряйте, приходьте до нас на офіс, перевіряйте кошти, замовляйте перевірку, пишіть договір купівлі-продажу, адже з нами купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно. Я всім дякую за перегляд і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.